Привіт! Сьогодні в Київському палаці дітей та юнацтва відбувається церемонія нагородження найкращих юних спортсменів. Поговоримо з ними трохи. Поїхали! В який ти в клас ходиш? Чи ти ще в садок ходиш?
Я ходжу в перший клас.
А я вже в другий ходжу.
Ясно.
Яким ти видом спорту займаєшся?
Я займаюсь видом спорту го.
А?
Го. Го – це японська гра.
Ну що, Мирослава, я тобі вітаю з нагородою.
Яким спортом ви займаєтесь?
Го. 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 Го.
Спортивним орієнтуванням.
Спортивне орієнтування.
Трасове автомоделювання.
Трасове автомоделювання.
Скалолазання.
А, це цікаво. А це дівчачі чи мальчачі?
Для хлопців і для дівчат.
Спортивне орієнтування.
Спортивним орієнтуванням.
Автомоделювання.
Шашками.
Судномодельним спортом.
Ні, це мій улюблений вид спорту. Я люблю цим займатися.
Яким ти спортом займаєшся?
Спортивне орієнтування.
Що це таке є? Я це ніколи не чув.
Ну, спортивне орієнтування – це треба орієнтуватися на місцевості. Дають карту, є точки, треба знаходити точки і відмічати. Ну, на виносливість, на розум. Класно, мені подобається.
Такий високий.
Я займаюся шашками. Я отримав нагороду найкращого гравця серед шашок у цій залі.
Розкажи, що таке шашки.
Шашки – це така ігра, там, де треба боротись за місця.
Які там фігури в шашках?
У шашках такі кругленькі фігури, їх треба переставляти по діагоналі на одну клітинку.
Хіба дівчата грають в шашки? Це вроді чоловіче.
Ні, там можуть грати чоловіки і жінки.
А, зрозуміло, а я не знав.
В яких змаганнях ви брали участь? На всеукраїнських змаганнях та міських.
Міських.
Київський чемпіонат. Чемпіонат України, чемпіонат міста Києва та Го-конгрес у Варшаві та в Празі. Чемпіонат України і турнір.
Я також чемпіонат України.
Спортивного орієнтування.
Чемпіонати України, місто Київ, багато.
Чемпіонат міста Києва.
В змаганнях на День Святого Миколая.
Радіокерованих моделях, багі.
У футболі, у шашках.
Чемпіонат світу з кордових судномоделей.
В чемпіонаті Києва.
Чому ти обрав цей вид спорту?
Мені ще з дитинства подобалось скелелазання і альпінізм.
Це дуже цікаво і дуже розвиває.
Не знаю, просто один раз побачив тренування і вирішив записатися.
Ще з повномасштабного вторгнення я хотів займатися ракетомодельним справою, та я хочу свою професію пов'язати саме з цим направленням.
Щоб навчатись на пілота та стати майбутнім пілотом, мати льотні навики.
Бо з самого дитинства я мріяла стати пілотом.
Це пригодиться тобі якось в майбутньому, як ти вважаєш?
Я гадаю, що так.
А можливо, в тебе було якесь змагання, яке тобі запам'яталося найбільше?
Ну, то, яке я виграв, третє місце. Мені запам'яталось.
Розкажи про палац. Чи тобі цікаво займатися тут, в ньому?
Так, мені цікаво, тут я знайшла багато друзів і тут я дуже розвиваюсь.
А от покажи мені цей диплом і на камеру, будь ласка. Дякую.
З якими складнощами ви спіткнулися, щоб дістати перше або друге місце?
Никакими. Ми були сильними.
Проти нас грали не за рейтингом.
Мені страшно, коли хочеться зайняти якесь місце.
А коли ти займаєш якесь місце, ти як себе відчуваєш?
Радію.
Які місця ви отримували?
Перше, друге, третє.
Перші, другі.
Перше, друге, третє. Ну, я майже завжди в тройці.
Срібна медаль на чемпіонаті світу.
Перше місце.
Два третіх та два других. Два третіх, одне друге.
В цьому році були міжнародні змагання «Олімпійські надії», на яких я зайняв друге місце.
Третє місце.
Перший, другий, третій.
Перше. Престижне.
Чому ви сьогодні тут і які ваші очікування від сьогоднішнього свята?
Ми прийшли сюди отримати нагороду за продуктивний сезон, потрапляння спортсменів в збірну команди України з вітрильного спорту національну та перемоги, в тому числі на міжнародних змаганнях.
Найважливіше в ракетному моделюванні, на мою думку, це, скоріше за все, точність, відповідальність та, напевно, все-таки відповідальність, тому що ракетний спорт – це дуже важлива галузь взагалі нашої країни, можна так сказати. І саме ракетний спорт – це научно.
Цікавіше в цій грі?
Боротьба і перемоги.
А вона проста чи легка?
Ну, базові правила легкі, а коли ти заглиблюєшся, стає важче.
Коли в тебе якісь цікаві ситуації під час гри в шахи?
Ну так, багато було цікавих.
А можеш одну розповісти швиденько?
Ну, інколи так буває, що ти перемагаєш, перемагаєш, а потім так стається, що або нічия, або програш.
Найкраща стратегія для виграшу?
Це та стратегія, яка ураховує стратегію вашого ворога.
А вона проста чи легка?
Залежно від ворога, зазвичай вона складна, бо ми граємо з розумними суперниками.
Що, на твою думку, потрібно для того, щоб бути хорошим спортсменом в цьому виді спорту?
Ну, бажання головне, та хороший тренер, звісно, який наставляє на, ну, правильно.
Це дуже класно. Я люблю керувати вітрильником.
Якщо трапляється погана погода, наприклад, дощ або сильний вітер, як діяти в цій ситуації?
Треба діяти спокійно, але зосереджено.
Чи були випадки, коли твій корабель тонув, і як ти виходив з цієї ситуації?
Звичайно, були такі випадки, від цього ніхто не застрахований. І такі випадки трапляються досить часто, особливо на змаганнях. Але буває таке, що таке трапляється і на тренуванні, особливо коли це за день до змагань, то це дуже неприємно.
Яке ти сьогодні місце отримав? Перше чи друге, чи третє?
Ну, я останнє місце, яке отримав, це перше місце серед лазерів.
Як це?
Ну, я виходжу на воду, підготовлюю свою яхту до виходу, тренуюсь і работаю з парусом.
Мені це подобається. А я можу цим спортом займатися зараз?
В принципі, да, там є пару класів, категорій парусного спорту. В принципі, на даний момент теж можеш, але якщо ти ще більше підростеш, то ти зможеш на інший клас підходити.
Бо мені 8 років.
З 6 років можна вже починати.
Ну що, друзі, сьогодні в Київському палаці дітей та юнацтва відбулося нагородження найкращих спортсменів. І я теж побрав інтерв'ю і трошки попрацював. І я теж вітаю переможців. До наступної зустрічі!